Друзі, вітаю! З вами я, Кароліна Ашіон. Всі, хто підписаний на канал Олексія Гончаренка, молодці. Всі, хто ще не встиг цього зробити, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео. Ну а далі я буду розмовляти з Олександром Ломакою, виконувачем обов'язків Чернігівського міського голови. Пане Олександре, дякую за те, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю вас.
Нещодавно ваше ім'я вперше прозвучало на національному рівні. Привід, як я розумію, був не з приємних. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Якщо ви дозволите, я почну трошки раніше, тому що це не одинокий випадок, і це, якщо його розглядати окремо, глядачі телеграм-каналу і ютуб-каналу, які не дуже добре слідкують за ситуацією в Чернігові, вони не зрозуміють, що насправді відбувається. Насправді, це черговий етап довгого вже історії політичного тиску на місто Чернігів з боку центральної влади, з боку Києва. І він почався не вчора з обшуком моєї квартири, він почався ще до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році, коли, коли Владислав Атрошенко, на той момент міський голова, створив регіональну партію, яка кинула серйозний виклик партії влади Чернігівської області і отримала найбільшу кількість депутатів в радах усіх рівнів, і він переміг з одним з кращих результатів в Україні. Ну, щоб ви розуміли, у нас в міській раді сорок два депутати, із них чотири «Слуги народу» і двадцять шість – це «Рідний дім», партія, яку створив Владислав Атрошенко. Потім він підписав політичну угоду з ударом Віталія Кличка і заявили про намір спільно йти в Верховну Раду і на найближч-, на наступних виборах, які планувалися на, ну, на цю осінь. Да? Через місяць після цього, через два, можливо, угода була підписана першого серпня, в вересні, в жовтні у нас в місті, от просто на, скажімо так, на рівному місці, десь п'ятдесят обшуків за тиждень-два, деяких людей по тричі, це були прості бухгалтери, це були директори приватних організацій, комунальних установ, міська рада. При тому, що за попередні п'ять років роботи у нас було всього десять обшуків в міській раді, а тут за місяць п'ятдесят. Потім відбулося повномасштабне вторгнення і вже пріоритети змістилися, але як тільки ворога відігнали від Чернігівської області, який з півночі з трьох напрямків підійшов до міста Чернігова і намагався його окупувати, як тільки ми відігнали ворога на північ, почалися нападки з центру. І, мабуть, деякі глядачі пам'ятають, і ви можете пам'ятати, як міського голову декілька разів не випускали за кордон, зупиняли на кордоні для того, щоб, ну, знущалися просто, по декілька годин тримали на кордоні і завертали назад. Потім були ці рішення Яворівського суду Львівської області, Львівського апеляційного, які за дрібне адміністративне порушення, яке сумнівне з точки зору воєнного стану, тому що коли дружина виїхала на службовому автомобілі, да, це порушення, але, очевидно, під час війни, якщо розбиратися, де державна охорона була і кого охороняла, хто на яких машинах виїжджав і так далі, то, ну, у нас багато людей треба було б затримати або відсторонити. Це все-таки е, випадок особливої необхідності.
Але за ряд е, дій, які після цього послідували, Атрошенко був відсторонений від е, можливості управляти містом рішенням львівських судів. Е, абсурдних абсолютно, і це всім зрозуміло, всім очевидно, не тільки чернігівцям. Після того в місті створюється військова адміністрація, її очолює такий собі Брижинський, колишній військовий, який демобілізувався і пішов на державну службу, був в обласній адміністрації, потім став головою військової адміністрації. І тиск на місто продовжується з спробою дестабілізувати і взагалі знищити місцеву раду. Тобто у нас зривалися сесії, мінувався приміщення міської ради, ряд депутатів отримали там кримінальне провадження і так далі, і так далі. І особисто проти мене було кілька проваджень для того, щоб вже мене відсторонити. З однієї причини, тому що Верховна Рада не проголосувала за ліквідацію місцевого самоврядування в Чернігівській області, і було прийнято рішення ліквідувати його силовим шляхом. Теж уже півроку пройшло, нічого не вдається. Місцева рада продовжує працювати, збираються сесії, розглядаються питання, підтримуємо армію, відновлюємо місто, працюємо. Комусь цього дуже не хочеться, і осінь, у нас завжди осінь символізує тим, що починається новий політичний сезон. На час, на, на жаль, під час війни нічого не змінилося з використанням силовиків. І е, дійсно вівторок, коли я готувався до загальної міської наради, вони у нас по вівторкам на восьму годину відбуваються. Мої діти збиралися в школу, дружина готувала сніданок. В сьомій двадцять до моєї квартири відбувся дзвінок, і п'ять людей представилися представниками Служби безпеки. Шевченківське, рішення Шевченківського суда міста Києва, він трішки далеченько від Чернігова, ну, очевидно, там простіше чиновникам було порішати і отримати дозвіл на проведення цих сумнівних слідчих дій. Чому сумнівних? Тому що справа, по якій вони прийшли, ну, вона висосана з пальця.
Давайте так, давайте я от буду ставити запитання, тому що я припускаю, що от, ну, я готувалася трошки до нашої розмови, тому вам буде так простіше і нашим глядачам простіше розібратися. Тобто контекст ми зрозуміли, що тиск на міську владу Чернігова, він розпочався ще до повномасштабного вторгнення. Справа Атрошенка, Атрошенка Владислава нам всім добре е, відома. Е, і тепер давайте рухатись по тим питанням, які я підготувала. Виглядає так, що з ваших попередніх інтерв'ю ви, в принципі, очікували на отакі от дії силовиків і знаєте про їхню причину. Ця ситуація пов'язана з трансформаторами, так? Закупівлею трансформатора на Чернігівську ТЕС, так? Як ситуація...
Ні, це вже інша справа. Це вже інша справа.
А?
По трансформатору заступник міського голови два місяці відбув в СІЗО, і коли справу забрав антикорупційний суд, він зараз, у нього змінена міра затримання, він не в СІЗО, але справа триває, але там вона, я так розумію, сиплеться у них, тому що насправді, ну, важко там щось інкримінувати.
Добре. А от як... Так, так, так. Просто, ну, цікаво, як взагалі справа виглядає з вашого боку.
Закупівлею трансформатора.
Трансформатор?
Так, так. Ну, тому що, знаєте, вся, всі, всі питання, які пов'язані з енергетичною площиною, так, з наступним а, холодним сезоном, так, вона непокоїть людей. Бо всі хочуть пройти цю зиму нормально, в нормальних умовах, щоб було в домівках тепло. І трансформатор, закупівля трансформатора – це дуже вкрай важливо для міста. Люди тепер, можливо, раніше навіть і не знали про це, але це дуже пов'язано, пов'язані речі, тим більше, що в умовах війни. Розкажіть, будь ласка, про це.
В минулому році, в березні місяці, Чернігівська ТЕЦ зазнала дуже суттєвих руйнувань. Це були обстріли регулярні, і вона не працювала. Через це місто декілька тижнів в умовах облоги було без світла і без тепла, відповідно, без води і електроенергії. Коли ворог відійшов, міський голова підписав розпорядження про аналіз ситуації, і експерти, які там працювали, фахівці, я скажу так, і Технови, яка орендувала ТЕЦ, і міської ради, визначила ряд об'єктів, які необхідні відновлення, без яких ТЕЦ не зможе працювати в опалювальному сезоні. Один із них, чи одним із перших із них, була заміна трансформатора, який фактично повністю був зруйнований, не фактично, а повністю був зруйнований, його не можна використовувати, і цей трансформатор потрібно було придбати.
Mm.
Ми купили, купили єдиний наявний на той момент, ви згадаєте, це літо двадцять другого року, там не було великого вибору, що ти можеш купити у десяти різних компаній і порівнювати там їхні характеристики. Запоріжжя трансформатор, це виробник український, через свого офіційного дилера, вони напряму не продають, продали трансформатор, який ми купили, який встановили на Чернігівській ТЕЦ, який працював, завдяки якому місто нормально пройшло опалювальний сезон двадцять другого двадцять третього року. Замість того, щоб, скажімо так, подякувати, ну навіть тут не треба дякувати, оцінити системну злагоджену роботу всіх суб'єктів, які цим займалися, правоохоронці порушують кримінальну справу, державна зрада і диверсія. Ну дивіться, ціни – це ціни, ціни можна розглядати окремо, але я повторюся, літо двадцять другого року там не було великих варіантів, тим більше ті запити, які ми давали, у нас турецький якийсь був, польський пропозиції трансформатора, вони були дорожчими. В Україні інших не було на той момент. Це був єдиний, який, це нам пощастило, що ми його купили.
Mm.
Ес бе у порушує кримінальну справу, державна зрада, диверсія, проводить десятки обшуків, кошмарить депутатів міської ради, які взагалі там не до чого.
Державна зрада, державна зрада за що? За фактом закупівлі трансформатора, за завищеними цінами, чи що інкримінують?
Так, державна зрада і диверсія. Так. Е, ну, вони інкримінують, що чиновник міської ради вступив в зговор з виробником і купив дорожчий трансформатор, ніж він би мав бути. Але фактів цього зговору, чи зустрічі їхніх, чи розмов вони не наводять, не наводять аналогів, які можна було купити в той момент в Україні.
дешевше. Цього нічого немає, але по цій справі, щоб ви розуміли її політичний підтекст, в день сесії на допит визивається депутат міської ради, тире головний лікар міської лікарні. Ну до чого тут головний лікар міської лікарні? До трансформатора. Його забирають з дому на допит тільки для того, щоб він не пішов на сесію. І таких прикладів багато. Ця справа зараз сиплеться, наскільки я розумію, і, і відповідно потрібно щось інше для того, щоб продовжувати тиск на місцеве самоврядування в Чернігові. І порушується справа за новим уже епізодом по відновленню паливоподачі на ту саму ТЕЦ.
М. А скажіть, будь ласка, до нас до цього сезону готова? А, Чернігів готовий?
Ми забрали ТЕЦ, вона повернулася з оренди в держав... комунальну власність, в управління громадою, створили комунальне підприємство до цього. Ми проходимо зараз всі етапи підготовки до зими. І скажу так, якщо не буде якихось форс-мажорів, пов'язані з газом і з угодами, які з державою ми обов'язково заключимо, або з атаками ворога, то місто готове війти на сто відсотків опалювальний сезон і забезпечувати містян як гарячою водою, з якою зараз проблеми через те, що на ТЕЦ відсутній договір на газ, ми його заключимо перед початком нового опалювального сезону, так і з теплом місто на сто відсотків буде до цього готове. Але ми розуміємо, що це ворог підступний, він може вживати якихось дій, тому зрозуміло, що може бути що завгодно.
М. Ви почали виконувати обов'язки міського голови міста Чернігів у двадцять третьому році, після того, як ми вже згадували про вашого попередника, його було відсторонено від посади, я маю на увазі Владислава Атрошенка. Ну, з вашої розмови вже можна зробити висновок, що ви, ну, я так думаю, були готові до того, що влада буде чинити тиск, чи там, наприклад, не знаю, я, це буде моє наступне запитання, хто є джерелом цієї, цього тиску на самоврядування у вашому місті, так? А, а чи зраділи ви такому кар'єрному зростанню? От я б так поставила запитання.
Ну, на жаль, в умовах, в яких це все відбувається, я маю на увазі і контекст з абсолютно безпідставним відстороненням міського голови, лідера нашої команди, лідера нашої громади, попри те, що він усунений від управління містом, попри е, цей контекст і, і воєнні дії, і постійний тиск на місто, я не вважаю це якимсь кар'єрним зростанням чи е, щастям великим, але я розумію, що цей етап ми маємо пройти, і нам довірили люди управління містом, і ми не можемо взяти і сказати, що тут щось змінилося, призначили військову адміністрацію, чи відбувається на наш тиск, тому ми почекаємо до кращих часів.
Mm.
Це боротьба за місто, але в цих складних умовах, я хочу, щоб розуміли всі, хто нас слухає, що місто продовжує відновлення. Місто дуже сильно зазнало втрат і руйнувань за березень двадцять другого року, одних з найбільших в Україні на початковому етапі війни. Але ми почали навчальний рік першого вересня, я вважаю, це дуже гарний показник. У нас двадцять три тисячі дітей офлайн, очно навчаються в школах, хоча школи відсотків були зруйновані.
Це
Це е, пошкоджені або зруйновані, дві повністю зруйновані, декілька дуже суттєво пошкоджені, декілька е, менше, але це вісімдесят п'ять відсотків всіх дітей, і це вдвічі більше, ніж першого вересня двадцять другого року.
Мгм.
Відповідно, за цей час ми змогли і сховища привести в порядок в школах, і самі навчальні заклади. Ми готуємося до опалювального сезону в нормальному абсолютно режимі.
Мгм.
Ми відновлюємо пошкоджені об'єкти інфраструктури, водоканалу, той самої ТЕЦ, облтеплокомуненерго. У нас налагоджені дуже непогані стосунки з міжнародними партнерами, і Червоний Хрест, і ю ес ей ді, і багато інших міжнародних структур, організацій суттєво допомагають Чернігову відновлюватися, і це допомога на десятки мільйонів гривень, навіть більше вже залучена в місті, і ми підписали ряд договорів. Ми підписали партнерство з такими містами, як Ахен, Реймс, Жешов за час повномасштабного вторгнення і розвиваємо ці партнерства. Тобто, попри все, весь цей тиск, ми підтримуємо наші військові формування, які в Чернігові, ми проводимо сесії, ми забезпечуємо життя міста, ми працюємо. Це головне і головна наша задача для містян. Містянам вже не так важливо, що там у вас відбувається з центральною владою, з правоохоронними органами. Їм головне, щоб вони були забезпечені базовими послугами – водою, теплом, навчанням дітей в школах, громадським транспортом. Над цим, як би складно не було, звичайно, це дико, що держава, державна влада, центральна влада в цих умовах не допомагає переважно, а, перев... а от ми бачимо такі. Ну, але
Ну так. Я просто до того, що ви, в принципі, усвідомлюючи ризики і те, що тиск буде е, продовжуватись, ви все одно е, ну, з якихось причин все ж таки взяли на себе відповідальність, так, ну, виглядає так, да, бо часи непрості і посада у вас така, що, ну, е, вимагає цієї відповідальності. Все ж таки ви заступили на посаду виконувача обов'язки міського голови.
ну, це згідно закону я це зробив, тому що згідно закону, якщо міський голова відсторонений чи припинив повноваження, секретар міської ради виконує ці обов'язки, я був обраний секретарем і, і працюю.
Угу. Угу.
І, ну, я повторюю, головне – це забезпечити життя міста. Іншого, інших тут пріоритетів у нас немає.
Ваші, ваші діти теж, вони пішли в школу в цьому році офлайн, да, як ви вже сказали, першого вересня, да.
А мої діти, мої діти і в минулому році ходили в школу, і в цьому будуть ходити в школу в місті.
Mm. Mm.
І, звичайно ж, це, ну, важливо зараз очне навчання. Наші діти під час війни і блокади міста, вони набагато більший стрес переживають, ніж дорослі.
Звичайно.
І для них навчання в школі, в колективі з дітьми, під наглядом вчителів, з якимось графіком, це відчуття нормальності, це психологічно дуже важливо зараз цей час, тому відновлення освіти для нас було одним з найголовніших пріоритетів за цей весь час.
Так, звичайно. Найпри... Так. Ви вже згадали прізвище такого собі Дмитра Брижинського, так? От з ваших публічних заяв видно, що у вас є, ну, такий конфлікт, так? Це голова військової адміністрації.
міста Чернігів. Можете більш детальніше розказати про причини цього конфлікту і взагалі як цей конфлікт розвивається?
У нас з ним немає ніякого конфлікту.
Немає?
Просто я виражаю думку більшості, я переконаний в цьому чернігівців, бо я багато за посадою і просто спілкуюся з людьми, то чернігівці не сприймають і не сприйняли відсторонення їми обраного мера і створення військової адміністрації в місті. І люди, от вона працює більше півроку, ця військова адміністрація, ну, з сімнадцятого лютого вже сім місяців майже, ніхто не може чітко пояснити, для чого вона створена, з якою метою. Якщо це безпека, то чому вони не зупинили виставку дронів, яка відбувала, відбувалася в драмтеатрі, і по якому прилетіла російська ракета, через що загинуло сім людей і постраждало більше двохсот людей. Якщо це про безпеку, то чому вони не займаються питаннями тих же самих бомбосховищ, а тільки нарікають на місцеву владу, що вона там щось не виконала, якщо вже їх створили. Ми розуміємо, що причини створення цієї військової адміністрації, вони політичні, а не якісь безпекові чи об'єктивні. І тому сприймають містяни це як, ну, орган, який тільки заважає працювати е, обраному і ефективно працюючому місцевому самоврядуванню. Але, ну, на жаль, це військовий стан, це закон, і вона, ну, вона створена. Єдине, що, повторюся, е, суть і чим вони займаються, важко зрозуміти.
Угу.
Відповідно, mm. конфлікт – це, ну, робочі моменти, коли ми не допускаємо втручання в роботу місцевого самоврядування, місцевої влади, а вони намагаються на себе перетягнути значні повноваження, пов'язані в першу чергу з фінансами, з бюджетом, там, земельними питаннями і так далі. Ми противимося цьому і будемо це робити, бо, ну, нас містяни підтримують, і люди обрали місцеву владу для того, щоб вона працювала, але віддала повноваження призначеному чиновнику з Києва.
Ну, от дуже цікаво дізнатися, про які бюджети взагалі може йти мова, коли ми кажемо про військову, військову адміністрацію. За які бюджети може, там, умовно битися Брижинський?
Ну, одним із перших його дій було на посаді, він подав, звернувся до суду, два позови звернувся до суду проти місцевої влади. Перше, він від мене вимагав, щоб я звільнив міського голову Владислава Атрошенка, який був відсторонений, вони хотіли звільнення. І друге звернення – це те, що військова адміністрація, а не місцева рада, має розпоряджатися бюджетом міста.
Угу. І станом на тепер як виглядає ситуація?
Станом на тепер, і по першому, і по другому рішенні, перша інстанція підтримала військову адміністрацію, ми подали апеляцію, рішення апеляційного суду ще немає.
А, пане Олександре, всі знають, що ви є лідером партії «Удар», так, у Чернігівській області. Чи немає у вас враження, що взагалі от те, що відбувається в вашому місті, все це, особливо там останнім часом, і це може в перспективі тільки посилюватись, тому що, тому що в повітрі висить оця тема виборів, так?
А, що все це може бути посилення тиску на самоврядування в вашому місті саме через можливість проведення виборів найближчим часом. І як ви взагалі ставитесь до самої ідеї проведення виборів під час війни?
Ну, мені огидно, чесно кажучи, про це думати, що коли Україна має мобілізувати, як було в березні двадцять другого року і в квітні, там частково, всі сили, всіх людей, всі зусилля, всі ресурси для того, щоб відбити атаку ворога, який підступний і потужний, попри все, підтримати Збройні сили, одним голосом говорити з нашими партнерами, показувати єдність, в цей час хтось допускає думку про вибори і, враховуючи е, традиції української політики, з опонентами бореться такими способами. Це сто відсотків не посилює Україну, це сто відсотків не підвищує наше сприйняття західним світом, тому що я багато спілкуюся з різними партнерами, представниками різних європейських і Сполучених Штатів країн, вони не розуміють того, що відбувається, не сприймають і пожимають плечима, просто, ну, не коментуючи дуже часто.
Не розуміють, не розуміють, що відбувається, власне, саме тиск на місцеве самоврядування, чи взагалі всі ці корупційні скандали, про які, про які, про які ваші партнери, наші партнери можуть дізнатися і знають.
В тому числі це ж світ спільноти. Що, загалом, що відбувається з демократією в Україні? Єдиний марафон, відсутність журналістів в Верховній Раді, невибірковий випуск там депутатів, політиків, мерів міст за кордон, там тиск силовиків безпідставний, на міс-, знищення децентралізації місцевого самоврядування. Це ж все бачать, це чудово бачать наші партнери, і, звичайно, від цього не збільшується наша підтримка суспільствами західних країн. Так от, замість того, щоб одним голосом говорити з Заходом і всі зусилля направляти на перемогу, ми, там, у нас в країні починається традиційний політичний сезон, коли силовики і медіа якісь там розбираються, намагаються розібратися з опонентами. Воювати треба не між собою, воювати треба за Україну. На жаль, люди, в яких руках повнота влади зараз в країні чи вплив на силові структури, ну, традиційними способами діють і намагаються в такий спосіб розібратися з опонентами. Мені дуже прикро про це говорити і усвідомлювати, що це дійсно відбувається.
Mm.
І коли ми будемо писати або читати наші нащадки книжки про те, як Україна героїчно боролася з ворогом, який переважав нас по населенню, по економіці, по військовим потенціалу багато разів, і ми стримували їхню агресію і перемагали, що в цей час в країні відбувалися такі процеси. Ну, вони просто не повірять, що це могло бути, тому що, ну, це важко усвідомити в наш час.
Ну, те, що ви кажете про те, що Україна на, має виглядати як єдиний кулак і там не допускати навіть думки про проведення виборів з, саме під час воєнного стану. Все це, ну, це, напевно, що, знаєте, в якомусь такому ідеальному е, світі, але справа в тому, що саме сигнали про можливість проведення виборів, і що саме західні партнери і хотіли б, розглядають принаймні і доволі реалістично ідею про те, що Україна має провести вибори, це є правдою.
От, а, що далі? Якого розвитку подій щодо себе і до взагалі вашого самоврядування в місті Чернігові ви очікуєте найближчим часом?
Я переконаний, що і е, центральна влада, і військові адміністрації, і, і силовики ті самі, і в першу чергу чернігівці, всі вони е, усвідомили стійкість нашого міста і стійкість нашого місцевого самоврядування. Ми просто так нікому нічого не віддамо. За нами інтереси людей. Люди уповноважили нас займатися цим містом, займатися його врядуванням, розвитком, відновленням. І не уповноважили на це призначеного з Києва чиновника чи військову адміністрацію. Ми будемо боротися, будемо боротися в першу чергу за місто. Я переконаний, що всі справи, які порушені чи ще будуть порушені, вони не, не зможуть дійти до логічного завершення, тому що ну, вони абсурдні просто, вони абсурдні. Але на етапі слідства, на етапі прийняття, скажімо так, ухвал різних залежних, я так думаю, від влади судів про санкції, вони будуть пробувати, звичайно, вони не зупиняться на цьому, будуть пробувати в той чи в інший спосіб поламати місцеве самоврядування в Чернігові, але я все-таки думаю, що ми переживемо цей етап, тому що головна опора наша – це підтримка людей, підтримка Чернігова.
От просто зірвали з язика, тому що моє останнє, <laughs> напевно, що запитання я хотіла поставити наступним чином. А, попри там політичну інтуїцію, яка у вас, напевно, що є, а, як у досвідченого політика, а молодого, але все ж таки е, з таким, знаєте, унікальним досвідом, скажімо так. А наскільки ви відчуваєте, що за вами люди стоять, от саме ваша громада міська, вони вас підтримують і будуть готові в разі чого, ну, вийти на вулицю?
Ну, щодо вулиці, ми не граємося з такими процесами, не граємося. Ми все-таки поважаємо і розуміємо, що є питання безпеки і питання...
Ну, вийти на вулицю, я умовно кажу про те, що це може так, збурення, да.
Я, я зрозумів, просто коли відсторонювали міського голову між судами сьомого грудня першою інстанцією, коли люди шоковані були цим рішенням, і першого лютого остаточно вже цим рішенням, багато людей підходили і просили, що давайте ми зберемося, вийдемо на вулицю, підійдемо під Кабінет міністрів чи під якесь інше місце, чи під той самий суд.
Да.
Ми їх стримували, ми казали, цього не потрібно робити, бо це послабить точно нас як державу. Я тоді зареєстрував петицію на сайті президента, вона буквально за кілька тижнів зібрала необхідні двадцять п'ять тисяч людей, хоча це було місцеве питання, це не загальне державне, з єдиною вимогою, що Чернігів має керувати обраний міський голова, а не призначений з Києва чиновник.
Мгм.
Ну, на жаль, над нею відреагували зрозумілим чином, але ну, чернігівці таким способом показали свою підтримку меру.
Мгм.
Зараз дуже багато людей підходять на вулиці, знайомих, незнайомих, е, пишуть в соціальних мережах, ну і соціологію ми там якусь проводили час від часу, і ми бачимо, що вісімдесят плюс відсотків, вісімдесят п'ять, я думаю, відсотків чітко вже розібралися в місті і розуміють, що це несправедливо в першу чергу щодо Чернігова. Люди ж не розумі-, не розуміють головного, ну, верніше, вони розуміють, не сприймають те, що Чернігів в двадцять четвертого лютого першого квітня двадцять другого року стримав ворога, не пустив його вглиб країни. Протягом тридцяти шести днів тут зупинилася виз-, значно переважаюча армія Росії, і містяни спільно з мером, спільно з військовими, звичайно, в першу чергу військового, число великих жертв стримали це і не пустили далі. А от Київ отак віддячує Чернігіву за цей подвиг міста, який зробили. Дали місто герой, а потім е, прибрали обраного мера і ти не тис-, чи не тисне місцеве самоврядування. Тому, звичайно, містяни цього не розуміють, не сприймають і е, пожимають плечима дуже часто, але е, оця підтримка людей, вона найбільше мотивує і вона не дає ніяких е, взагалі відсотків можливості опустити руки чи здатися, а все-таки ми боремося за місто і за його право на самоврядування.
Пане Олександре, я буду дякувати вам. Я бажаю вам плідної, ефективної роботи на посаді виконуючого обов'язки голови Чернігівської, міста Чернігів. Ну і щоб ваші містяни надалі вас підтримували, і щоб ви безперебійно пройшли цей зимовий сезон. Ну і всім нам перемоги, зрештою. Дякую за те, що були разом з нами.
Да. Дякую вам.
Друзі, будь ласка, зробіть так, аби це відео подивилося якомога більше людей. Для того натискайте на а, дзвіночок, аби не пропускати наші наступні відео. Ну і вподобайка. Це те, що робить нас з вами сильнішими. Все, бережіть себе.